Вітаю всіх! Я зараз не вдома, я з собою не брала всі штуки, щоб знімати відео, тому я зараз зробила трошечки розклад на тему відношення населення до мобілізації в Україні. Ну що, тут видно, що люди вважають, що наш імператор дорогий заганяє країну в тупік просто цією мобілізацією, тобто це впливає на родини напряму. Це карта родини, це саме родинний затишок, який руйнується цією тупою мобілізацією. Скажу так, я бачу багато ваших коментарів на тему віку, на тему всього. Дивіться, це дійсно важке питання, це дуже серйозне питання, вік в мобілізації. Тому що одні хочуть молодих, молодих також не хочуть відправляти родини, матері. Це зрозуміло, і це адекватно, і це нормально. І на тему відсрочки від мобілізації дуже багато питань. Наприклад, у мене питання на тему дітей. Чи моя дитина який рік гірша тих, кого троє дітей, чи двоє дітей, наприклад, чим гірші. Розумієте, тут немає градації. Якщо дитина до трьох років і мама в декреті, вибачте, хто буде отримувати. Тут дуже багато питань. Дуже. І ті, хто народив троїх дітей, повинні розуміти, що якщо у вас троє дітей, це ж не означає, що це табу. Я взагалі така людина, яка звикла на себе покладатися, бо в мене був важкий розхід батьків, вони розлучилися дуже важко, і я зрозуміла, що треба на себе розраховувати завжди, тому я так і живу. Я не зовсім розумію підхід наших до відсрочки, до градації відсрочки. Для мене це загадка. Чому так? Чому діти не враховуються різного віку? По інвалідності капець був. Студенти, навіщо взагалі чіпати студентів, треба комусь піднімати економіку. Вибачте, я харків'янка, це місто студентів, місто вузів. Всі харків'яни за вузи, треба навчатися не бути тупими людьми. У нас дуже шикарні вузи, їх багато. І хай люди вчаться. Теж піднімається економіка, піднімається освіта, науковий рівень. Не всі, на жаль, це розуміють. Тому що це жах. Ви знаєте, це просто жах, що робиться. І я знаю, що будемо ми бунтувати, тому що якщо вік зачеплять молодих дуже, матері не будуть сидіти на жопі ровно, вибачте. Тому що неможливо так вже це робити, розумієте? Це вже війна така, гібридна, як кажуть.
Хочуть деокупації. Зрозуміло, що хто в окупації хоче, щоб їх деокупували, але не можна життя одних рятувати, щоб вони жили, за рахунок життя інших людей. Ось це не можна робити ні в коєму разі. Тому що всі мають право жити, всі діти мають право на батьків. Незалежно скільки дітей і які це діти. Тому треба підходити з розумом для всього. На жаль, це не про нашу країну. Підходити з розумом. І хто кричить вже про деокупацію, ну, вибачте, не буде ні дев'яносто першого року кордонів, ні двадцять другого року кордонів не буде. Не подобаюсь, не дивіться, слухайте казки далі. Тому що будуть перемовини і буде те, що буде, на жаль. Головне зараз зменшити ракетні обстріли. Скажу чесно, ось це головне, бо, вибачте, те, що твориться у Харкові, це жах. Харків чому винен? Ні в чому, зовсім. Чому потрібно це терпіти? Заради чого? Вибачте, але в мене вже нерви від цього. Я не можу знаходитись вдома, мені від цього погано. Я за зменшення ракетних обстрілів, і весь Харків також, і Київ, і всі-всі-всі. Тому хочу, щоб ви розуміли, що перш за все буде домовленості про це. А далі вже про фронт, це я буду далі дивитись. Ви бачили мої розклади, що фронт буде застигнутий. Буде, це все буде. Не буде закінчення війни швидке. Саме повне закінчення не буде швидке, бо це буде довгі домовленості про територію. Але активні бойові дії в цьому році будуть затихлі. Нарешті. А далі побачимо. Тому давайте спокійного всім дня, віримо в З С У.